В одному селі біля Києва, столиці Росії, на березі Дніпра жив чоловік з жінкою, і був у них син Дмитрик. Розумний був хлопець, допомагав батькам різними порадами, і не тільки батькам, а й всьому селу. І от трапилась біда. Татари під час облоги Києва зазнали поразки і відступали до того села, де жив Дмитро. Люди злякалися. Один тільки Дмитро не розгубився і сказав: "Люди добрі, давайте потопимо ворогів наших". Люди були згідні, оскільки вірили Дмитру. Тоді він сказав: "Люди, зберіть чим побільше грошей, щоб купити найкращого полотна на всю дорогу в ширину і на сто ліктів у висоту, і щоб найняли найкращого маляра". І Дмитро розповів свій план. Полотно ми повішаємо біля Дніпра, де круті кручі, де кінчається дорога. На полотні маляри намалюють село, тільки без людей. А турки з розгону влетять у полотно, порвуть його і впадуть в річку. Люди так і зробили. Ідуть турки, побачили село і в'їхали в полотно, і всі попадали в річку. Ось так розум переміг силу.